Доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні субота, саме раненька, ще навіть восьмої немає. Рішив поки зняти вам відео, кого цікавлять тракторці, що можна зараз купити, що є в наявності, бо бачите, як не, майже вже нічого немає, багато ще є деяких тракторів просто ще в коробках, фізично не співаємо збирати, бо зараз люди сезон, люди хочуть щось в полі робити, тому купляють. Просто якщо хто планував, зараз дуже малий вибір таких тракторів, таких, щоб купити. Так що розкажу коротенько відео, що можна зараз ще купити, є вільно в продажі. Кентаври сто шістдесят, ото трактора, Сінтайчик ще отакий є двісті сороковий, тридцять п'яточка є, ДВшка і була трьохциліндровий, повнопривідний, доволі непоганий варіант. В цьому місці взагалі топ-продаж фактично. Так що, кого цікавить такий от тракторець трьохциліндровенький, можете звертатися. Теж мотор тракторець Т двісті. Булатик. Шифен, топ-продаж. Теж непоганий варіант цього місця. Оце з переднім радіатором, бачите, тут вже більше місця. Це новіша модель вже йде їх. Донфен старенький, добренький Донфен, як я кажу, самий розпространений, як там, ну, по-українськи. Саме, як кажуть, в кожному селі їх є вже доволі багато. Так що всі знають старичка Донфенга. Він у нас, як кажуть, в Україні полюбився. Є ще от такі в наявності. На вузькій резині то зараз вже доступний, от, вже зібраний є, широкий. Він стоїть, але за нього вже дали задаток, але ще якщо треба, комусь зберемо, теж є свіжі приходи, це двадцять третього року, так що кому треба, звертайтеся. Юто двісті сорок четверте, це фактично новинка двадцять першого року в Україні, вже півтора року він у нас в Україні продається. Доволі непоганий варіант, себе непогано зарекомендував. Завод відомий, техніка теж надійна. РФ-ка чотириста четверта. Теж це двадцять третій рік у нас вже прихід, бачите, двадцять третій рік. Так що, кого цікавить, є ще пару штук не зібраних, бо фактично, що збирається, це теж вже продане, їде, ну, в Житомирську область, зараз водій приїде, буде грузити його. Так що, кого цікавить, отакий от тракторець.
Бачите, тут рівна підлога, реверс, така от панель. От, реверс. Бачите, що як легенько включається, бачите? Воно переключається, коробка легенько включається. Тут ззаді зашито, гідровиходи є. Бачите, циліндри два вже стоять. Так само може бути. Оце, бачите, заблоковано. А коли отут переключиш, це називається плаваючий режим. Так, переключу плаваючий режим. Так, і оце вже тоді плаваючий режим. Тоді можна, бачите, циліндри піднімаються, опускаються. Це вже плаваючий режим. Ногу поставлю, бачите, можна опустити і так само підняти. От, бачите, піднімаю, не на заведеному, рухається. Такий ще плюс додаткові два гідровиходи. Доволі непоганий варіант. Все, як кажуть, техніка йде вперед, розвивається, бачите, знову. Тут вже так само поліка підняли, вже удобно оператору. Все під рукою. Раз, раз, все є. Ну такий о, тракторець чотирьохциліндровий, два і п'ять кубіка. Р Ф, К С Д, як називається в Україні, під різними наклейками, під різними торговими марками, як я кажу, бачите. Всіх них, всі вони одинакові, завод Джинма їх збирає. Ви бачите, оце во ліття йде з заводу. Якщо ви побачите оце ліття X, H X L M, оце виробник коробок. Є задніх мостів. Просто кожна фабрика завод скупає, там мотора купили, там коробку купили, там капота купили, і вони разом раз-раз крупновузлова зборка. Так само, як і у нас в Україні колеса, крила наділи, і такий виходить тракторець. Це доволі непоганий варіант по, хоро-, по бюджетній ціні. Ну, доволі хороший тракторець. Мені навіть сподобався. Ну, давайте далі пройдемося. Ловоли у нас є, бачите, двісті сорок четверті в трьох варіантах. В такому капоті, в такому капоті, реверсні, не реверсні, широка, вузька резина. Ловли є доволі постійно. Ну, зараз вони щось так себе не сильно на ринку позиціонують як топ-модель, але, як кажуть, є свої, мають своїх покупців, потрохи продаються. Ну, джинма, це у нас реверсна джинма йде. Особливість реверсної джинми від інших джин, бачите, тут коробка йде між ногами і реверс збоку. А так, якщо взяти інші джинми, то там коробка йде збоку включення передач. Ну і особливість їх є коробки шість плюс вісім, ой, вісім плюс два, а є коробки шістнадцять плюс чотири. Тобто додатковий ходоуменьшитель.
В залежності, яка комплектація. Джини теж майже є постійно в наявності. Це у нас Йотто. А це на Кентавр теж відложений вже. Клієнт дав задаток. Не співаємо завести Кентавр п'ятсот четвертий, але теж ще є в зеленому і синьому кольорі, кого цікавлять. Зберемо вам п'ятдесят лошадок, передня резина двадцята, задня двадцять восьма. Теж топ-модель тракторця. Доволі такий високий, міцний тракторець. Тут далі йдуть Д Т З з кабінкою, два штучки. Бачите, настояче є. І Д Т З п'ятдесят, одна штучка. Доволі популярна сороковка з кабіною в Україні. Розбираю їх теж. Ми їх теж багато було на синьому, в зеленому кольорі порозбирали, осталося два чорненьких у нас. Далі, ви, як ви бачите, кентаврик двадцять четверочка з кабінкою стоїть. Кабінка, бачите, красивенька така. З шифенгом ми говорили вже з вами. Сінтайчик є теж Елька. Ну, це тракторець, як я кажу, для, для людей старшого віку. От такі, які люблять невеличкі тракторці, такі замість возика щось підвести, помаленьку зробити, не швидко. І такий от тракторець Сінтайчик. Прицепчики у нас є. От такий двохтонник самоскид з документами. Ну, це п'ятдесятка ДВшка, вона теж їде в Хмельницьку область зараз. Теж вже продана, якщо треба комусь підвеземо. Отак себе виглядає, як я вчора теж дивився. Так, що у нас тут ще є? Кентавр, а це сороковка ес дешка, це з двохдисковим сцепленням, є ще еска. Кому треба, зберемо теж. Кого цікавлять, звертайтеся, це сороковочки. Ну і Донфен є. З кабінкою теж українською, якщо хто планував, може взяти. Такий от тракторець з кабінкою. Ну і Кентавр двадцять чотири еска. Бюджетний, непоганий, такий тракторець з широкою колією, це саме з бюджетних тракторців. Д Т З теж є в наявності, як двадцять четвірки, так і тридцять п'ятки. Ну, на жаль, бачите, як... І вони теж тільки збираються, зразу виїжджають, навіть немає як їх зібрати фактично і показати. Вони є в синіх, зелених кольорах і в чорних, але просто, на жаль, що зберемо, то зразу під клієнта, що зберемо, то під клієнта. Кого цікавить, можете дзвонити за, за двадцять четвіркою, за тридцять п'яткою. Вони є в наявності, просто фізично не співаємо збирати.
Дойцфар, як ви бачите, був раніше, теж вже продався. Ще один є на торговій площадці, одна штучка сорок, кого цікавить, можете звертатися. Так що чекаємо вас, місто Луцьк, вулиця Мамсурова, двадцять один. Телефонуйте, замовляйте нуль дев'яносто сім дев'ятсот шістдесят чотири нуль три двадцять три. От ще покажу цього красення новинку двадцять третього року. От. Так що звертайтесь, чекаємо.